Міські водії знову зіткнулися з незручностями на перехресті вулиць Хіміків та Григорівського десанту. Проте це вже ненадовго. Відключення світлофорів пов'язане з встановленням нових. Ремонтна бригада прокладає електричні кабелі та демонтує застарілі регулювальники. Нові сучасні світлофори більш зручні у використанні та дозволяють економити електроенергію.
Отличие в том, что это светодиодные светофоры, во-первых. Во-вторых, будут установлены отдельно светофоры пешеходные, красный-зеленый, и счетчики времени. То есть будет человек, переходя дорогу, или водитель, будет четко видеть, сколько осталось времени для пересечения проезжей части.
Відтепер застарілі регулювальники дорожнього руху, яким понад 25 років, це вже історія. Їхнє подальше використання неможливо, оскільки строк експлуатації цих світлофорів давно завершився. Навіть деталі, які могли б подовжити експлуатацію старих світлофорів, зараз не виробляють.
К сожалению, вряд ли, потому что, хотя они нам, те, кто монтирует, привезли временно блок и установили нам наш старый, вот он работал, сейчас они же его и демонтировали, но нецелесообразно его вообще эксплуатировать, потому что, во-первых, он абсолютно устаревший, на него нет запчастей, ну и большое потребление электроэнергии. У сегодняшнего на порядок меньше потребления электроэнергии, порядка 150 ватт.
Оцінити всі зручності нових світлофорів і водії, і пішоходи зможуть 23 жовтня. Ремонтники запевняють, що саме цього дня всі монтажні роботи будуть завершені.